Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую вас зі мною в LC Waikiki Home. В магазині вже представлена нова весняна колекція, також є товари зі знижками. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок.
Я вже в LC Waikiki Home. Давайте дивитися, що тут є. Дошка дерев'яна, до речі, дерево манго. А зараз вартість зі знижкою 529 гривень. Дуже гарна дошка, мені подобається і колір, і також вона дуже приємна на дотик. Можна використовувати по призначенню, різати продукти на ній, і також можна використовувати як декор. Маленька дерев'яна таця, або, як тут написано, дошка для подачі страв, зроблена з дерева акації. Зараз ціна зі знижкою 139 гривень. Можна використовувати в кухні і так само можна використовувати у ванній кімнаті, і ще можна використовувати для зберігання прикрас. Кошик плетений, він з нової колекції, ціна без знижки 319 гривень. Є ще ось такого плану 359 гривень. Є кошики для зберігання столових приборів, вартість 289 гривень. Ще є ось такі плетені кошики, дуже гарна форма, незвична. А можна в таких кошиках зберігати фрукти, цукерки, печиво, або на стіл подавати хлібчик, булочки. А вартість 459 гривень. І є такий самий кошик більшого розміру. Його ціна 499 гривень. Є ще ось такий варіант дерев'яної дошки зі шкіряною ручкою. Дерево акації, вартість зі знижкою 269 гривень, дуже гарна ціна. Так само можна використовувати за призначенням або для подачі страв та для декору. Набір склянок з таким орнаментом, з золотою облямівкою. В наборі 3 склянки і вартість 659 гривень. Це нова колекція. Набір маленьких тарілочок, ось так вони виглядають. В наборі 6 штук іде.
Зараз я скажу вартість 319 гривень. Є ще набір ось таких маленьких тарілочок з золотою облямівкою. В наборі 4 тарілки. Вартість 399 гривень. І ще дивіться, яка є дерев'яна дошка манго. Вартість 729 гривень, без знижки, нова колекція. Ось такі цікаві піалочки, салатники, не знаю, як назвати. А в наборі дві штучки йде і вартість 289 гривень. Набір таких склянок 359 гривень. В наборі йде дві склянки. Ось так вони виглядають. Дуже гарні. Ось така ваза деграде з золотим кольором 439 гривень. І ось так виглядає вона. Ось таке блюдо на ніжці. Можна зберігати цукерки, фрукти, ягіди, тістечка. Ось так виглядає. Дуже гарне. До речі, забула сказати ціну, да? Чи сказала я? 319 гривень. Ось такі гарні глибокі тарілочки, салатники з золотою облямівкою. Коштують 559 гривень. В наборі дві тарілки. Ой, а тут багато плетених кошиків різних. Ось такі кошики. Величенькі доволі по розміру. Вартість 699 гривень. Ось такий органайзер на три відділення 599 гривень. Є ще ось така дошка дерев'яна, кругла, дерево акації зі знижкою 400 гривень. Із дерева манго є ще ось така підставка на ніжках. Ціна 659 гривень. Ой, дивіться, ось які цікаві плетені кошики. Вартість 269 гривень. Можна організувати щось в кухні, в ванній кімнаті. Дуже цікава форма з ручкою. Менажниця дерев'яна на два відділення 189 гривень, на 3 249.
Чашка мені ось ця сподобалась, дивіться, така ручка подвійна, приємна форма, на дотик дуже вона приємна. І подобається малюнок. Колір блакитний дуже гарний. Так, зараз подивлюсь вартість. Чашка 315 мл, я так розумію, 319 гривень. Набір з двох стаканів. Ось такі малюнки на них. Коштує 359 гривень. Є ще ось така чашка з золотою ручкою. Зараз подивимось ціну. Вона зі знижкою 169 гривень. Свічник дерев'яний. Ціна 359. Ой, дивіться, які тарілки, дуже гарні. Зараз вони зі знижкою 359 гривень за набір. В наборі 4 тарілки з різними написами. Ось вони стоять. І є ще велике блюдо. Тарілки прям дуже стильні, вартують уваги. Для тих, хто хоче замінити посуд, рекомендую придивитися. І ще є, дивіться, ось такі ємності для зберігання. І є маленькі з кришечкою. Зараз я подивлюсь. 189 гривень набір з двох маленьких. Так, а великі коштують 249 гривень, але за штуку. Ще є ось така дошка з акації, але вона більше схожа на блюдо. 419 гривень зі знижкою. Дуже приємне гладеньке дерево. Ще з цієї серії є піалки ось такі, але в комплекті 3 штуки. І ціна 229 гривень. Ємності для перцю та солі 229 гривень, без знижки ціна. Ось ще дивіться, які є або соусники, або молочники. А, це взагалі мірні ємності. Бачите? Так, вони керамічні. Можна використовувати як і соусники, або ось цей великий, як молочник. Зараз я скажу вам ціну. 209 гривень. І є ще ось такого плану.
З ручками. І ціна 199. Ось такий набір на підставці з чашечками та блюдцями. Зі знижкою коштує 729 гривень. Ось так він виглядає. Дуже цікаві чашечки. Вони невеличкі для еспресо. Графін дуже гарний, з дерев'яною кришкою. На літр 300 мл він іде, і його вартість 289 гривень зі знижкою. Набір стаканів, 3 штучки в комплекті, 529 гривень. А ще мені сподобались ось такі тарілочки, дивіться, золоті. І вартість тарілок 559 гривень, це набір з 4 штук. Є ще ось такі маленькі. Набір з 2 штук коштує 199 гривень. І є ще ось такі маленькі стаканчики з кульбабками. Вартість таких стаканів 399 гривень. Є ще графін зі стаканом, теж в цьому стилі, з кульбабами. Вартість такого графіну 359 гривень, на 700 мл він іде. Ой, які класні ложечки, дивіться, кераміка з деревом, дуже гарне поєднання, вдалі кольори, 229 гривень ціна зі знижкою. Набір келихів, темне скло, в наборі 2 келиха, 359 гривень. Є ще ось такі скляночки. Вартість зі знижкою 149 гривень, в наборі 3 штуки. Ой, дивіться, який органайзер. Він текстильний. І зараз я подивлюсь його ціну. 229 гривень. Ще сподобались ось такі склянки. Дуже гарна форма, малюнок. В турецькому стилі, як зазвичай буває в LC Waikiki, так як це турецький бренд, 269 гривень. І ще є ось такий салатник з оком, 319 гривень.
Ой, ви подивіться, які тут гарні, приємні весняні кольори. Ось таке блюдо на ніжці у вигляді квітки коштує 699 гривень. Дуже гарно, незвичне. Свічник, приємний колір, 209 гривень. І є ще ось такий маленький, 129 гривень. Ці свічники металеві, але вони легенькі. Набір тарілок ось таких із 4 штук коштує зараз 599 гривень. Ой, дивіться, яка ваза. Просто неймовірна. 419 гривень. Ну, дуже гарно. Є ще ось таке блюдо на підставці. А його ціна 399. Ще є ось такі цікаві свічники. 129 гривень. Він керамічний, класний. Набір піалочок, рожева та зелена. В комплекті дві штучки, 289 гривень вартість. Графін ось такий кольоровий з дерев'яною кришкою, 269 гривень його ціна. І є ще стакани до нього ось такі. Набір коштує, зараз знайду цінник, 269 гривень. Є ще свічники в бежевому кольорі 189. Ось така підставка зелена, дуже гарна, двокольорова, 249 гривень. Вона скляна і є ще ось такий прям літній графін з дерев'яною кришкою 339 гривень. Бутилочка скляна з дерев'яною кришкою в квіти. Вартість 149 гривень, 570 мл об'єм. І ще дивіться, який класний набір. Три таких піалочки на довгому блюді, менажниця, скажімо так. Прям неймовірної краси. 359 гривень. Мені прям дуже сподобався. Ще знайшла ось таку тарілку на підставці. 289 гривень. Для фруктів, цукерок.
Таці є, вони легенькі, 149 гривень, є в різних кольорах. Текстильний органайзер, квіти з ручками, кришечкою, 249 гривень. Ось таке миле блюдо з кроликом до Великодня. Зараз я подивлюсь ціну. 249 гривень. Ось такий келих з кроликом. Дуже милий. Ціна 379 гривень. Свічник скляний 229 гривень. І ще ось така підставка дуже гарна. Приємні кольори, пастельні. І вартість зараз 399 гривень. Чашка з ложечкою з кроликами 109 гривень. Є ось такий декор дерев'яний 79 гривень. Велике блюдо пудрового кольору 289 гривень, ціна зі знижкою. І ось така мила піала на ніжках з кроликом. Зараз 359 гривень. А ще дивіться, які милі келихи з квіточками. Вони невеликого розміру. Два штуки в комплекті. 269 гривень. Чашечки маленькі є для еспресо. І дивіться, ось такі ємності, набір з двох штук. 109 гривень. Жестяні. Підставочка для яєць керамічна, в крапинку у вигляді курки 319 гривень. Ще мені дуже сподобалась ось така чашка, дивіться. Ну, неймовірно, з ложечкою. Чашка і ложка керамічні. Такий набір. І його вартість 399 гривень. 320 мл об'єм такої чашки. Тарілочки, дивіться, які 229 гривень.
Є ще, дивіться, ось такі тарілки у вигляді яйця в наборі дві тарілочки і коштують 419 гривень. Дуже радує в цьому сезоні колекція LC Waikiki Home. Все таке незвичне, гарне, є приємні ціни. Фоторамка з перламутром. Так, треба дивитися ціну на коробці. 629 гривень вона коштує. Ось така дуже гарна фоторамочка з квітами. Її вартість 339 гривень. Ваза, дивіться, яка гарна у вигляді квітки. 269 гривень. Ой, є ось така текстильна фоторамка. 339 гривень. І дивіться, яке класне дзеркало пудрового кольору. Воно одностороннє, така форма незвична. 339 гривень. Є ще гарна ось така фоторамка. Вона складається з двох штук, чіпляється. І її ціна 289 гривень. Ось ця ще гарна в синьому кольорі. Її вартість 459 гривень. З блискітками, дивіться, дуже гарно. Є ще такого плану. Дуже важка. Треба шукати коробку, щоб ціну дізнатися. І дивіться, є дерев'яна. Зараз я подивлюсь. І ціна дерев'яної 529 гривень. Написано аксесуар для декору. Типу картина така 459 гривень. Ліхтарики за 209 гривень. Такі золоті столові прибори намальовані. Ось свічник ось такий у вигляді квітки 209 гривень. Знайшла коробку від цієї фоторамки, вартість 419 гривень. І тут ще є колекція з вінні-пухами, стаканчики зі знижкою 269 гривень, прихватки 459, в комплекті йде прихватка та рукавичка.
Так, це графін зі стаканчиком, 159 гривень він коштує. Тарілочки ось такі, 119 гривень за штуку. Є ще в жовтому кольорі та в червоному. Чашка ось така. Ага, це набір з двох штук. Зараз подивимось. 599 гривень ціна. Ось така цікава чашка. Прикольна ручка. І вартість такої чашечки 319 гривень зі знижкою. Ось ще є, дивіться, з кришечкою у вигляді серця. І ціна 209 гривень. Жестяні коробочки, органайзери з сердечками. Так. Класна ціна, 79 гривень. Треба брати, дівчата. Дивіться, яка краса. Тарілочка є ще в чорно-білому кольорі 119 гривень. О, набір таких стаканів. Дитячі малюнки 149 гривень. І ось такі керамічні ложечки з сердечками. Милота 189 гривень. Є ще ось такий графін. Можна купити діткам, <laughs> привчати їх пити водичку. Буде їм цікаво пити з такого графіну, стаканчика. Вартість 159 гривень. Плейсмати 209 гривень. Два штуки в комплекті йде. Є ще ось такий. Ціна 189 за штуку. І є ще ось такий варіант літній зі знижкою 119 за один. Дуже класна форма для запікання з двома ручками. Колір гарний, бежевий, приємний. І зараз подивимось ціну. 700 мл об'єм і ціна зі знижкою 139 гривень. Дуже гарна ціна. І ще дуже цікава ось така чашка у вигляді слона. Прям мені дуже сподобалось. 119 гривень її ціна. Ой, а тут дивіться, яка краса.
Так, давайте роздивлятися. Свічник скляний 229, підставка 419 гривень. Набір тарілочок такої форми. Ось вони стоять, дивіться. Показую ближче. 599 гривень за комплект. Далі, дивіться, які форми. 319 гривень. А пташки – це щось неймовірне. Ціна такої пташки 289 гривень. Ваза 269 гривень. Свічник золотий на 3 свічки 209 гривень. Ще є ось такі тарілочки, дивіться. 249 гривень за штуку. І є глибокі, такі самі, 289 гривень за штуку. Так, свічник такий я вам показувала вже. Є набір таких піалочок, дуже гарні. В наборі дві штучки йде і вартість 269 гривень. Набір склянок. В наборі 4 штучки, 199 гривень. І є ще графін зі склянкою. Склянка слугує кришечкою 339 гривень. Ну, краса. Мені ця колекція дуже сподобалась. Взагалі, насправді, сподобалось все. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І до нових зустрічей. Па-па!